Слава Ісусу Христу, шановна челядь Драговського ОТГ і всі, ко ся дивить наш першый канал. Їдеме тепер туды попри православної церкви нашої. Усі прекрасно сю дорогу знаєте, ко із Драгова. Сюды ходять люди воду святити на ріку. А мы йдеме зараз, вам укажеме, што мы туйка найшли. І хочеме вам показати, і хочеме узнати, ци се правильно ся робить сяк, ци неправильно. Не дуже бы ся се хотіло показувати на публіку, но вже просто не є сил, вже не можеш вытривати сьому, вже ся всюды і каже, і говорить, і люди так і не розуміють, што вони роблять, і што вони комусь вони так шкодять. Вони самі даже поняття не мають, для чого се таке робити. Такі у нас файні горы, така у нас файна природа, лиш жити та любовати ся. Та што там говорити, мы такі люди. Мы хоть до власти приведеме любого дебіла, мы годні хоч што зробити, нас не чудно. А ще їдучи сюды, встрітив одного чоловіка по дорозі. Та звідує ня, куды йду. Та кажу му, што позвонили ми, абы пішов подивити, што ся туй творить. Та знаєте, што ми вповів чоловік? Правду ми вповів. А то думав, што то штось поможе. А не знаю, ци поможе, ци не поможе, ну дивіться самі, што туй за мусору навозили люди. Так се ніко нам туй не навозив, се лиш мы навозили. Я не розумію, є відведене місто, і чого туды не везуть. Подивіться, де прямо сюды привезли і туй высыпали. Я не знаю вже, што вам казати. Головне, абы коло двора не было, коло хыжі порядок, значить, вони ґазды, бо в нього коло хыжі порядок. От так у нас прийнято. Подивіться, всьо в мусорови. І вы йдете сюды воду святити. А Господь бы вас десь дів. Я маю в виду тых людей, што се роблять, бо вже не хватає ні нерву. Я не знаю, бо моя власть, я бы їх вообще выселив із сього села. Вірте, не вірте, такым людям не місто в сьому селі. А мы продовжаєме наші новины. Будинок культуры. Зараз мы подоймемося на другый поверх. Тут є бібліотека, всі її прекрасно знаєте. Были сте туй не раз. Мы люди розумні, мы сюды часто ходиме, накілько я знаю. Но я туй не быв уже майже ніж 20 годів, а може й май більше. Подивіться, што ся туй творить. Боже, заваруй.
Дивіться, вроді были виділені гроші на ремонт крыші, а то всьо тече. Всьо тече, подивіться, што туй ся робить. То всьо не лиш тече, а іще й долу паде, туды всьо. Я не знаю, се ся як заломить раз колись, то буде хана туй всім. Но главне, у Золотарі вже зробили будинок культуры. Не знаю, пуд чого там і зробили. Ну, туту рухлядь вони обновили повністю, капітальный ремонт і зробили. А туй я не знаю, куды ся гроші дівають. Подивіться, всі розумні люди, туй всі, што завішені, вони мокнуть, сироты, вони геть туй змокнуть. Ци сяке вони заслужили? Я думаю, што не заслужили сяке, подивіться. Так там і електрика не є, то як замкне там, та... А, Господи Боже, Боже, заваруй цього. Та што цього? Боже, заваруй тых нашых депутатів, што не видять, не видять ні депутаты, ні ота бухгалтерія, я не розумію, што з цим ся творить, што се. Се конець світа, ци кый пан. А Боже, Боже, не хочу вже нич і казати, подивіться. Туй іще і музей. Ну, подивіться, і гармошка туй є, всьо туй є. Люди добрі, і колесо є. А вони се так запустили. Ну, я не знаю, люди добрі, што я можу добавити до сього. Гріх од Бога сяк клуб запустити, не дати, не виділити ніякі гроші. Туй вже став директором новый чоловік, вроді штось робить, старає ся. Ну та што вони зроблять без грошей? Вони йому не дають, або дають, а він не каже, або ко його знає, што з цього є. Ну, мусить просити на се гроші, бо якось бы виділили штось. Так се ся заломить. Заломить ся й конець, і по клубови. Дивіться, туйка вже світла не є в коридорі. А Боже, Боже, туй всьо складено, і бы лиш нині привезли, і бы вода нанесла, ну, або складено файно. Туй є солома, вижу. Коровы будуть ситі сього году. Запасли ся, добре. Йдеме далі. Ну, пак што туй? Туй порядок, порядок, гріх казати, од Бога, што бы штось казати, ну, туй постіль. Йдеме далі. Ідеме далі, продовжаєме наші новины. Видите, заходиме, тут є такый у нас на другому поверсі актовый зал. Туй шикарне, файне місто. Подивіться, туй наші жіночкы, подивіться, што туй роблять. Се ті жіночкы, коли чуєме, што передають на ЗСУ, сіткы плетуть. Бо мы їх не видиме, там собі другі медалі кладуть, а мы лиш видиме што ко передав тай куды передали із Драгова. Но мы сі жіночкы не видиме, я вам тепер покажу, ко ся туй трудить, ко основну роботу робить, бы сте знали. Най їм Бог помагать, молодці, от они заслужили щиру подяку. Дякуєме вам за труд ваш. Та й хочу добавити жіночкам, ко має свободный час, приходіть сюды в будинок культуры, помагайте.
А што было за пятдесятку?
Пять рачку хуячку. Пять конфет.
Пять рачку за пятдесятку?
Йо.
А вы што казали?
Ну, пак чуєш сам, кажу, кому се села. Кулько? Вам. Здача. Поклади отцьові на хуй, бо вирвав єбати матір. Бога ти матір. То мені на маму. Ти нахуй. Пиздуй нахуй, куди йдеш.